Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Туреччина поставила в Україну першу партію своїх важких гусеничних самохідних артилерійських установок 155 мм калібром Т-155 Fertina. Що ж це за техніка така? Виявляється, що Т-155 Fertina – це добре нам знакома південно-корейська з Республіки Корея САУ К-9 Thunder. К-9 Thunder. Тільки в модифікації К-9А1. Ця модифікація пішла на озброєння в Кореї в 2018 році, і першу, хто закупив цю модифікацію, була Туреччина. Вона купила 288 екземплярів цієї гармати і вже 5 років їх експлуатує. Це дуже добре відома техніка в світі. Австралія купує їх, експлуатує під назвою АС-9. Фіни, норвеги тестують зараз для того, щоб в себе на північний клімат, гори, фіорди, подивитися, як вона буде працювати. Польща ще в жовтні минулого року закупила 682 екземпляри, і перші 54 екземпляри вже прибули в Польщу. Це 9 батарей. 9 батарей, це вже суттєво. Армія повністю може проводити навчання. Велика Британія подивилась на більш нову модифікацію К-9А2, яка в наступному році піде на випробування, з 2025-2026 року піде в війська. І домовилась про те, що вона буде першою, хто закупить велику партію цих САУ К-9А2 в Республіці Корея. Це визнання успіхів. Шановні, сьогодні 53% світового портфелю замовлень на важкі гусеничні САУ 155 мм калібром належать саме Республіці Кореї, її компанії Hyundai і її підрозділу Hanwha Defense. Це важливе досягнення. Важливе досягнення. Тепер давайте трошки про САУ розкажемо. САУ К-9 як така на озброєнні з 1999 року, всього випущено більш ніж 1500 екземплярів, 1100 штук в Республіці Корея. В 2018 році вони почали випускати модифікацію К-9А1, і перші замовники це була, безумовно, Туреччина. Маса цієї самохідної установки 47 тонн, екіпаж 5 чоловік, К-9 чисто. Командир, мехвод, навідник, 2 заряджаючі. Калібр 155 мм, 48 пострілів. Дальність стрільби уламково-фугасним снарядом 40,6 км, снарядом «Ескалібур» американським 50 км, новим корейським активно-реактивним снарядом XM-1100-5А3 до 60 км. Цілком, цілком нормальній дальності.
Двигун, коробка передач, трансмісія і корпус повністю в новій модифікації, такі як старої. Корпус витримує кулі 14,5 мм, це сама крупна куля, самий крупний кулемет, який є. І мало хто витримує навіть 12,7, а К-9 витримує в кругову. І витримує уламки від уламку фугасного снаряда 155 мм, що впав на відстані 20 метрів. Це дуже-дуже достатньо сильна броньова защита. Захист броньовий. Далі двигун. Німецький дизель МТУ МТ-881 КА-500. Потужність має 1000 кінських сил. Коробка передач американська Allison автомат X1100-5-A3. Трансмісія від американського танка Абрамс. Це все дуже надійне і дуже якісне обладнання. Тепер про відмінності. К-9 від К-9А1. Власне кажучи, Т-155 Fertina. Повна модернізація проведена системи управління вогнем. Поліпшена і поставлена інерціальна система навігації. Вона може рухатись на полі бою по своїй інерціальній системі. Плюс GPS-коригування. Інерціальна система головне, тому що GPS-коригування може бути ворогом забите. Вона їздить тоді на інерціальній системі, частково там в неї накоплюється похибка. Як тільки десь прорвався сигнал GPS, всі похибки зразу відмінусовуються. Прилади нічного бачення замінені на тепловізори, а це ж дуже сильний крок по якості. Це дуже велика якість. Механіку водію поставлений тепловізор, щоб він бачив, куди їде вночі. Поставлені позаду відеокамери день-ніч, щоб він міг бачити вдень і вночі, куди він назад здає. Тож він не бачить зовсім. Поставлена високоякісна допоміжна силова установка. Допоміжна силова установка дуже потрібна річ на такій важкій техніці. Як правило, беруть якийсь двигун, дизельок від легкового автомобіля, і він прекрасно там працює. Він працює як генератор, на генератор. Ну, да прийшла команда бути на радіозв'язку. Ну, включили радіостанцію, скільки добу простояли, акумулятори розрядились. Треба запускати танковий дизель, і він буде гудіти на всю округу. Ні, а маленький двигун, він економний, він тихо працює, він забезпечує повністю електрозабезпечення все. На цей двигунчик можна під'єднати трансмісію. І тоді танк може з швидкістю до 10 км на годину, а на що йому більше, вправо 100 метрів, вліво 100 метрів на позиції, або переїхати на 2 км в бік.
Цілком нормально. Це дає скритність, це маскування. Тому що якщо заводиться великий танковий двигун, то його чують всі, і свої, і вороги на великій відстані. А так, не шумний, не шумний. Дизельочок, допоміжна силова установка, все це забезпечує. Це дуже важлива штука, дуже потрібна. Ну і крім того, турки поставили на К-9А1, тобто на цю Fertina, новий автомат заряджання. Повністю новий автомат заряджання, який забезпечує, з маніпулятором, який забезпечує, по-перше, збільшення швидкості стрільби до 8 пострілів на хвилину. А крім того, значить, екіпаж зменшиться на одного чоловіка. Тобто буде командир, мехвод, навідник і тільки один заряджаючий, який буде дивитися, контролювати роботу автомата заряджання. І це дуже важливо. Крім того, у танка, у самоходки цієї, ну, К-9А1 чи Т-55, 155 Fertina, встановлене кондиціонування. Шановні, кондиціонування внутрішнє – це не примха. Це, по-перше, працездатність екіпажу. Довго вони зможуть ефективно працювати. А по-друге, стабілізується температура заряда і температура снаряда. А це дає кращу точність при стрільбі. Згорання того пороху сильно залежить від температури. І якщо в нас буде стабільна температура порохового заряду, це дасть дуже велику нам користь і велику точність. Дуже велику точність. Ну от як результат. В результаті ми бачимо, що К-9А1 або та сама Т-155 Fertina після отримання команди на марші розгортається для стрільби за 12 секунд. Шановні, 12 секунд. Це треба зупинитись, зробити топогеодезичну прив'язку, зробити балістичні обчислення, зарядити. Треба ж знати, яким зарядом, яким снарядом. І перший постріл через 12 секунд. Це дуже, дуже, дуже швидко, дуже велика швидкість. Важливим є те, що на базі К-9 до цієї гаубиці самохідної існує транспортно-заряджальна машина К-10. Вона повністю на базі К-9 зроблена, має автоматичний лоток подачі снарядів і зарядів і швидко може завантажити все це в самоходку. Має 104 снаряди вона возить, плюс 48 ще САУ має, 152 снаряди на полі бою, вони там дуже багато можуть зробити. Дуже-дуже багато. Польща, ми говорили, Польща замовила в жовтні місяці 682 екземпляри К-9А1. Отримала вона вже за півроку отримала 54 екземпляри, це 9 батарей.
Ну, безумовно, що це мало і це потрібно тільки для того, щоб навчати свою армію. Ми всі цікавились, цікаво, чи буде ця САУ в Україні, чи ні. Дуже цікаве питання. І от виявилось сьогодні, що Туреччина прийшла нам на допомогу, і перша поставка цих САУ вже прибула в Україну. К-9А1 або Т-155 Fertina. І це дуже добре. Шановні, нам дуже потрібно перехопити артилерійське панування на полі бою. Поки що Росія має більше гармат, ніж ми. Ми вже маємо більше танків. Шановні, нещодавно прийшло повідомлення, що ми знищили стільки танків російських, що в нас вже тепер більше. У нас десь порядка 1500 танків, а в Росії 1400. Так от, нам ще треба перехопити панування артилерійське, і це дасть нам перемогу на полі бою. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Прошу підписуйтесь на мій канал Книгоогляд, підписуйтесь на резервний канал ВійськовийОгляд. Всі реквізити є під відео. Прошу вас підтримати нас в Patreon, в Приваті, в Монобанку і через Patreon. На Patreon я маю ексклюзивні відео, досить багато. Кому зручно, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на відео в Patreon. Коштує це тільки $1 на місяць. Я вам всім дякую. До побачення.